Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про профілактичну обробку багаторічників. І я кажу, що завжди краще зробити профілактику, ніж потім лікувати. Саме тому навесні обов'язково потрібно зробити профілактичну обробку від шкідників та захворювань. Коли у нас дуже спекотний день, але холодна ніч, грибки все одно починають продукувати, наростати, і тим самим у нас ще й плюс просинаються шкідники. І щоб не прогавити час, коли рослинка захворіла, варто робити профілактику. Я буду обробляти Хорус та Актара, інсектицид системної дії та фунгіцид системної дії. Для покращення ефекту додам Megafol. Megafol – це буде той компонент, який допомагає швидше проникнути фунгіциду та інсектициду в тканини рослинки. Нагадаю, обробку варто проводити в суху, безвітряну погоду, бажано в ранкові або вечірні години, щоб не утворились опіки на рослинах після нашої обробки. Ви можете чути, у мене зараз на дворі дощ, але для мене це не показник, тому що обробку я проводитиму в теплиці. Коли ж на дворі будуть сприятливі умови, там цими самими препаратами, такі самі пропорції, як я далі покажу, буду проводити обробку всього розсадника. Тому що профілактика краще, ніж лікування. Отже, для профілактичної обробки потрібен один пакет мегафолу, хорусу та актари. Розбавляємо все спочатку невеликі ємкості, а потім будемо додавати вже в бачок оприскувача. Першим вливаємо Megafol. Далі додаємо Хорус. Перемішали і актару. Отаку капучинку буду вливати в бачок оприскувача і додавати це все у нас потрібно розвести на 10 літрів. І так, в оприскувач у мене вже є 5 літрів води. Додаємо сюди наш прекрасний коктейль Megafol, Хорус, Актара і доливаємо до 10 літрів. А далі оприскування. Не забуваємо про засоби особистого захисту. Маска, рукавички, закритий одяг. Ніякого голого тіла. І йдемо обробляти. На такій стадії листочків півонії вже час проводити профілактичну обробку фунгіцидом та інсектицидом. Якщо ж вони у вас ось такі манюсінькі, і ще немає сенсу нічим обробляти.